Добрий день. Міністерство фінансів Сполучених Штатів вчора запровадило санкції проти вісімнадцяти організацій та фізичних осіб, які пов'язані з проектами, які дозволяють Ірану отримувати прибуток. Як сказано в повідомленні Міністерства фінансів, ці санкції спрямовані на те, що Іран розробив банківські схеми та альтернативні системи платежів спеціально для того, щоб обходити західні санкції. І це надає йому можливості отримувати експортні доходи, зокрема з, від незаконного продажу нафти. Основна претензія до Ірану полягає в тому, що Іран має агресивну риторику, агресивну політику і при тому розробляє ядерну зброю. І ми знаємо, що місяць тому Сполучені Штати нанесли удари по трьох ядерних об'єктах Ірану і пообіцяли знищувати і в майбутньому всі спроби Ірану створити ядерну зброю. Сам Іран вже давно знаходиться під санкціями, розробляє різні альтернативні системи обходу цих санкцій. І от зараз ми бачимо, що ці спроби, ці от альтернативні шляхи так само будуть жорстко перериватися за допомогою вторинних санкцій. Це, так би мовити, дзвіночок для інших країн, які теж знаходяться під санкціями і теж шукають шляхи їх обходу. Я не так давно записував відео про те, як китайці допомагають росіянам обходити санкції. Отже, це крок вчорашній Міністерства фінансів є і дзвіночком для китайських фірм, що і по вас теж прийдуть подібні вторинні санкції. Отже, зараз потренуємось на Ірані і на тих, хто допомагає йому, після чого отриманий досвід буде поширений і на всі інші країни, які намагаються санкції обійти. На все добре.